У війні, розв'язаній Путіним проти України, на сьогодні вбито або поранено від 462 до 728 тисяч російських військових. Такі дані наводить The Economist. Журналісти британської газети підрахували, що приблизно 2% усіх російських чоловіків віком від 20 до 50 років або загинули, або були серйозно поранені в Україні з початку повномасштабного вторгнення РФ.
До середини червня з ладу вибуло від 462 тисяч до 728 тисяч російських солдатів, більше ніж передбачувані сили вторгнення Росії у лютому 2022 року. Французькі та британські офіційні особи підрахували, що до травня близько півмільйона росіян отримали тяжкі поранення або були вбиті.
В свою чергу британська розвідка ще наприкінці травня повідомила, що середні втрати росіян становлять понад 1200 осіб на день, найвищий показник з початку повномасштабної війни.
Проте західні офіційні особи та аналітики припускають, що важкі втрати навряд чи вплинуть на постачання робочої сили до Росії у короткостроковій та середньостроковій перспективі.
Не дивлячись на колосальні втрати армії РФ, путінські генерали продовжують відправляти на вірну смерть нові й нові партії гарматного м'яса. Причому за поребріком ніхто, схоже, не приховує, що для солдатів це шлях в один кінець. Для них Кремль не спромігся витратитися навіть на бронежилети.
Что за плита? Давай посмотрим.
Китайка какая-нибудь.
Да, наверное, кевлар может. Что там? <laughs> Ни хрена, это что?
<laughs> Дрова с собой отапливать.
Я понял, это от деревянных пуль защищает.
Ну да.
<laughs> Деревянными пулями будете или с рогатки.
Я думаю, что такое, блядь?
Твою.
Такий подарунок окупантам зробив один із благодійних фондів Москви. Пожертвував військовослужбовцям РФ одразу 20 бронежилетів із дерев'яними плитами.
Російський солдат має задовільнятися малим – дерев'яним бронежилетом, дерев'яним рублем, дерев'яним макінтошем та дерев'яною партою героя.
І така російська армія у всьому. Взяти хоча б їхню нову тактику ведення бою на передовій. Там, на зміну царям-сараям, танкам із навареними мангалами та залізними плитами прийшли мотоциклісти. Солдат на мопедах щоразу кидають в атаку на добре укріплені українські позиції. Байкери камікадзе насправді використовуються для розмінування території. Їхніми слідами потім їде російська техніка, об'їжджаючи лише вирви від мопедистів, яким не пощастило.
Россия атакует лобовыми атаками, штурмами с пушечным мясом, и это вполне вписывается в общую концепцию. И запрос этот идет не от конкретного командования и даже не от министра обороны, а непосредственно от президента. Именно для доклада ему все это делается, для того, чтобы рисовать стрелочки на карте и рассказывать, как очередной населенный пункт с населением в 2 человека довоенным героически взяла российская армия. А уж сколько при этом погибло, сколько добили этих самых коллег, российской армии не очень интересно.
Ще одним російським ноу-хау останніх тижнів стало відправлення на передок поранених та покалічених солдатів. Для Кремля це щось новеньке. Таким чином російська армія вбиває двох зайців, а точніше відправляє на смерть калік, щоб із ними не возитися в лікарнях та шпиталях.
В ЛНР прибыли из госпиталей более 50 человек. Это остатки из трех рот. Наше командование вывезло нас в расположение и группами отправляет на боевые задачи. Хотя всем тут находящимся требуются операции и стационарное лечение. Это видеообращение – наш последний шанс достучаться до командования через военную прокуратуру, министра обороны и президента.
Варто віддати належне, російське командування на подібні відео блискавично відреагувало. Але замість розслідування Кремль лише прискорив мобілізацію своїх інвалідів. Адже записувати відео пораненому в окопі часу не буде, а немає людини – немає проблеми.
Но вчера по прибытию в часть поселок ПГТ Рощинский города Самары, воинская часть 9600, сегодня вот нас отправляют на БЗ в Луганск. То бишь нас отправляют вот таких вот людей. Кто-то с бинтами, кто-то с ногами.
Практика эта, если не повсеместная, то довольно частая. И сформирована она как раз из-за того, что людей на фронте не хватает. Поэтому скорее можно говорить, что Путин, видимо, собрался вести войну до последнего россиянина. Даже инвалида, даже на костылях. И самое поразительное, что происходит это уже сейчас, а не когда-то там через 5 или 10 лет. Это не история про то, что не знают и не решают. Это история про специальную тактику. Это история, что это не баг, а фича. Так и задумано.
Ось така вона, сучасна армія Росії.